Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Найважливішому в школі не навчають. Не навчають цьому також і в інституті, в університеті. Про що я кажу? Про те, що визначає, будете ви щасливим чи ні, будете ви заможними чи ні, реалізуєте ви свої таланти і життєву місію, чи будете займатися якоюсь чужою неулюбленою справою, за які ви будете отримувати дуже маленькі гроші. От цьому не навчають в класичній системі освіти. І там її постійно реформують, та? Тобто постійно створюють якісь нові органи, нові правила, дискутують про якісь абсолютно ефемерні, безсенсовні речі. Наприклад, навчатись в школі десять чи дванадцять років, та? Яким кольором пасти, ручки можна писати, а яким не можна, да? Тобто, а якої довжини робити там заняття, да? Тобто, а що можна чи не можна робити в перервах між цими заняттями. Ну, тобто, абсолютно, знаєте, другорядні речі, які не визначають суть і не визначають успіху або невдачі. І ті, хто гарно навчаються, ну, вони, як правило, цим е, підтверджують свою дисципліну, можливо, в якійсь, в якомусь ступені свій конформізм, свої здібності концентруватись і стають дуже крутими виконавцями. До речі, я записував відео нещодавно про те, що двадцять п'ять відсотків мільярдерів в світі, вони кинули навчання. Тобто вони дуже, причому поступили в дуже престижні університети, там і Стенфорд, і в Гарвард, і провчились хтось півроку, хтось півтора, хтось і стільки не провчився, да? А хтось взагалі ще меншу освіту має, і це їм не завадило стати мільярдерами. двадцять п'ять відсотків. Щось тут не так, правда? Я хочу з вами поділитись сьогодні кількома ідеями таких навичок, та, то, таких компетенцій, які надзвичайно важливі серед тих, яким не навчають. Да? Тому що, ну, що нам дають в класичній системі освіти? По-перше, там нам дають в основному знання, а не мислення, а це, як то кажуть, велика різниця. Нам дають це точково, фрагментарно, не поєднано в якусь єдину цілісну систему і тим більше підпорядковану нашим життєвим цілям та інтересам. А що би варто було внести в цю систему освіти і шкільну, і, і позашкільну, а потім і систему вищої освіти, я би це на всіх, знаєте, на всіх рівнях би інтегрував в тому чи іншому форматі. Да? Це певний набір таких дуже базових компетенцій. Ну, перше, це, наприклад, фінансова і економічна грамотність. Скажіть, вас чи раніше, да, чи ваших дітей сьогодні навчали тому, що таке економічні цикли? Ви скажете, так цьому рано навчатись там, да, в, в школі або в університеті, наприклад, ну не всі ж економісти. Слухайте, не всі економісти, але всім людям, які хочуть бути фінансово незалежними і успішними, треба інвестувати. А щоб інвестувати, треба розбиратись в макрофінансових циклах. Інакше, якщо ви не будете в цьому розбиратися, будете інвестувати, то ви будете як гравець казино. Тобто приходите туди і спускати там гроші знову і знову, сподіваючись на те, що цього разу пощастить. Або, наприклад, спадна віддача і зростаюча віддача, теж записував про це відео. Що це таке? Тому що, обираючи якусь професію чи якийсь вид бізнесу, ви можете потрапити на траєкторію зростаючої віддачі, яка по мірі того, як ви все більше інвестуєте часу, грошей, зусиль і так далі, і так далі, буде вас робити непропорційно більш заможним. Да? Тобто це називається зростаюча віддача. А може бути така професія або такий товар, такий вид діяльності, що ви інвестуєте все більше, більше, більше часу, зусиль, грошей, життєвої енергії, чого завгодно, а ваша віддача на кожну наступну одиницю того товару чи продукту, який ви випускаєте, вона знижується. Тобто маржинальність знижується, прибутковість одиниці товару знижується. А ви думаєте, що ж таке? Можливо, треба ще більше працювати, можливо, треба більше зусиль, більше дисципліни, та, менше е, спати, менше їсти, більше економити, і, і тоді буде багатство. А воно не приходить і не приходить. Тому що е, зростаюча віддача робить людей, компанії, країни заможними, а спадна віддача бідними. В цьому треба розбиратись, в цьому обов'язково треба розбиратись хоча б на базовому рівні. Або візьмемо, наприклад, таку концепцію, як англійською opportunity cost, да? Ну, альтернативна вартість, якщо такий приблизний переклад. Да? Що таке альтернативна вартість? Якщо ви не стикались, я вам скажу, це дуже важлива ідея. Ну, припустимо, що ви створюєте свій бізнес, придбали, наприклад, квартиру там на першому поверсі там за сто тисяч, та пішли самі працювати, щоб там, ну, зекономити, то був бізнес на початку, да, тобто нема можливості всім платити зарплату, і, ну, попрацюю-ка я сам в своєму бізнесі. Це може бути кафе, це може бути там салон краси, це може бути, ну, будь-що завгодно, да, там якась квітковий магазин і так далі, і так далі. От, і ви працюєте, да, тобто інвестуєте свій час і починаєте заробляти там, скажімо, ну, чистими грошима в місяць ви, наприклад, заробляєте дві з половиною тисячі доларів. Да? І такий клас, клас, ми прибуткові. Але якщо ви візьмете до уваги оцю концепцію opportunity cost, яка говорить, стоп-стоп, не беріть просто ті гроші, які вам залишились в кінці місяця, і не вважайте це прибутком. Подивіться по-іншому. От ви працюєте в своєму бізнесі безкоштовно, але ж ви могли піти і отримувати заробітну платню, наприклад, як управлінець в чужому бізнесі, і заробляти там, скажімо, півтори тисячі доларів чи дві тисячі доларів. Раз.
Є таке. А друге, ви оце своє приміщення, яке ви купили за сто тисяч, можливо, ви могли би його за дві-дві з половиною тисячі здавати в оренду. І так, якщо саме так, то уявіть собі, півтори-дві тисячі плюс дві тисячі, і це вже вам вигідніше, ніж вести в оцей бізнес, який ви вважали прибутковим. Тобто, якщо ви віднімете ці неявні витрати, які ви насправді опосередковано несете, то виявиться, що ваш бізнес збитковий і це невигідна інвестиція, треба щось міняти. Але погодьтесь, цьому не навчають в школі, цьому не навчають дуже часто в університеті, якщо не економічний факультет. Да? Тобто, а це базові речі, які знову-таки потрібно знати всім, неважливо, хто ви за професією. Або, наприклад, різниця між інвестиціями і видатками. Да? Багатьом людям здається, що це якісь, знаєте, бухгалтерські нюанси, просто термінологія. А це абсолютно різні речі. Ставитись до них потрібно по-різному, розуміти хоча б на базовому рівні. Або різницю між гарними кредитами і поганими кредитами. Та? Гарні кредити роблять вас заможнішими, багатшими. Коли ви, наприклад, берете кредит для того, щоб створити, розвинути свій бізнес, там, зробити, знаєте, пекарню, да, якесь невеличке виробництво і так далі. Тобто цей кредит, якщо ви все робите добре, він зробить вас заможнішим, він дасть вам е, такий додатковий поштовх для розвитку. Погані кредити – це коли ви купуєте новий дорогий телефон, коли ви купуєте нову автівку, коли ви навіть купуєте нову квартиру, яку ви не можете собі дозволити, і потім ви прив'язані до цього об'єкта, він для вас несе додаткові видатки, він зв'язує вашу увагу, ви цьому приділяєте більше часу, і у вас не залишається енергії, можливості, ресурсів, часу займатися тим, що може вас зробити заможнішим, більш вільним, більше реалізувати ваші таланти. Тобто, і це тільки маленькі приклади такі, що входить до економічної, до фінансової грамотності. Не менш важливо, знаєте, яка друга така компетенція або навіть кластер компетенцій? Це психологічна грамотність, базові дуже речі. Ну, візьмемо хоча б для прикладу мову жестів, так звану невербаліку. От коли, наприклад, ви спілкуєтесь будь-з ким, з вашими колегами, клієнтами, підлеглими, з вашим керівником, то понад вісімдесят відсотків інформації передається не словами, не текстом, не літерами, а жестами, мімікою, якимось нюансами, які ми ловимо інтуїтивно дуже часто, але не завжди. А це технологія, це наука, і є спеціальні такі книги, є спеціальні курси, які допомагають в цьому розібратись. Тому що якщо ви ведете перемовини або продаєте якийсь свій товар, послугу людині, яка, наприклад, сидить отак, перехрестивши руки, перехрестивши ноги, або ще, не дай Бог, отак сидить, прикривши рота, а ви цю людину переконуєте, який класний товар, він каже, да, да, супер.
Розумієте, ви можете не прочитати це, якщо ви в цьому не розбираєтесь. І це повний провал, це має розуміти кожен навіть школяр, це має розуміти кожен студент, це має розуміти кожен підприємець. Звісно, що це розуміють люди, ну, скажімо, певних професій, да? Тобто розвідники, спеціальні служби, це розуміють голови держав, це розуміють голови великих корпорацій, тому що вони готують себе до такого плану викликів і задач. Але це нічого не коштує навчитись цьому і володіти хоча б на базовому рівні. Ну як нічого не коштує? Ну коштує якихось грошей якогось часу, але це окупається в сотні і в тисячі разів. Або ще тут, от всі психологічній грамотності, наприклад, емоційний інтелект. Чи стикались ви з таким поняттям? Вчені американські встановили, що понад вісімдесят відсотків успіху в житті людини визначається не ай к'ю, тобто не логікою, не тим класичним таким математичним інтелектом, до якого ми звикли попередні десятиліття, а визначається емоційним інтелектом, тобто здатністю людини усвідомлювати свої емоції, свої переживання, емоції, переживання і інтереси інших людей. А значить, якщо ви це робите, ви можете пропонувати щось, що зацікавить іншу людину. Ви можете продавати, ви можете домовлятись. І це дуже важлива складова цієї психологічної грамотності, тому що що таке комунікації? Публічні виступи, комунікації. Тобто це одна з найцінніших навичок, які може бути взагалі у людини, тому що дуже багато наших щоденних задач ми можемо сьогодні делегувати штучному інтелекту, але публічні виступи, коли ви приходите на зустріч і продаєте щось своїм клієнтам, ведете з партнерами перемовини і так далі. Та, як давні греки казали, що скажи, щоб я тебе побачив. Це дуже важлива навичка. Взагалі перемовини, які базуються на всьому цьому, що я згадав попередньо, перемовини. Все в житті практично в суспільстві це перемовини, продаж – це перемовини. Домовитись про те, щоб влаштуватись на роботу – це перемовини. Домовитись про підвищення заробітної платні – перемовини. Да? Тобто створити кампанію перемовини. Ну, що б ми з вами не взяли, все це потребує мистецтва перемовин. А це справжнє мистецтво, йому треба вчитись, тому що дуже небагато геніїв, дуже небагато самородків, які роблять це ефективно, ну, от так від народження. Ні, цьому треба навчатись. Це такий другий кластер цих компетенцій. Третій кластер – це цифрова грамотність. Цифрова грамотність, ну, раніше ми туди відносили володіння комп'ютером, там, програмування, користування інтернетом і так далі, і так далі. Ну, зараз про це навіть ніхто не згадує, тому що це навіть вже не рівень грамотності, це вже рівень гігієни. Да? Тобто, ну, якщо ви не користуєтесь інтернетом, ну, вибачайте. Да? Сьогодні інформаційна грамотність – це володіння штучним інтелектом. Володіння хоча б, я не кажу програмування штучного інтелекту, що було би дуже непогано, але хоча б бути просунутим користувачем різних генеративних моделей штучного інтелекту, яких сьогодні дуже багато. До речі, в Україні компанія Learn to Earn Global навчає тому, як використовувати штучний інтелект. А компанія ей ай Think Global допомагає його впроваджувати в вашому бізнесу на практиці, програмуючи системи, модулі, інтегруючи з вашими наявними ай ті-просторами, з вашими бізнес-процесами. Це дуже крута історія. І якщо ви цього не робите, а ще гірше, якщо ви це не робите принципово, та? Я зустрічав деяких людей, які вони хизуються, вони кажуть, я і так успішний, в мене крутий бізнес, в мене там класні технології, мені треба штучний інтелект. Та? Знаєте, мені такі люди нагадують динозаврів. Вони теж колись були великі, страшні, поважні, та, але їх дуже швидко не стало. Так само не стане тих бізнесів, які сьогодні не впроваджують штучний інтелект. Не тільки бізнесів, громадських організацій, урядових структур, да, тому що всі конкурують між собою, не тільки бізнес, да, громадський сектор, експерти, фахівці, міста, муніципалітети, країни, всі конкурують на різних просто рівнях, різним інструментарієм, і всім потрібен штучний інтелект. Або сюди же відносяться, наприклад, технології блокчейн. Я кажу не тільки про криптовалюти, хоча криптовалюти теж дуже важливі. Блокчейн як технологія, яка використовується багатьма компаніями сьогодні, на якій базуються децентралізовані фінанси, на яких базується децентралізоване зберігання інформації. Дуже багато проривних речей, які вже міняють світ, незалежно від того, знаємо ми про це чи ні, погоджуємось ми з цим чи ні, подобається нам це чи ні. Це важливо усвідомити і важливо навчитись використовувати на свою користь. Ну, я вже не кажу про такі суперкомпетенції, як, скажімо, системне мислення. Це те, що потрібно всім управлінцям, всім лідерам, всім грамотним і компетентним людям, які хочуть бути не просто, знаєте, заручником, жертвою або об'єктом в соціальних іграх, в бізнесі, в державному управлінні, там, в професійній діяльності, які хочуть бути архітекторами і інженерами. Потрібне системне мислення. Це дуже продуктивна, міждисциплінарна така методологія, яка дозволяє ефективніше підходити до всього, не тільки до економіки, не тільки до управління, не тільки до бізнесу. Ну і, наприклад, ще така суперкомпетенція – це синтез.
Це те, що протилежне аналізу, те, що доповнює аналіз. Аналіз – це коли ми щось розбираємо на дрібні складові. От цьому навчають в університетах, цьому навчають. Згадайте, якщо ви були на економічному факультеті, інвестиційний аналіз, фінансовий аналіз та економічний аналіз. Тобто, як розбирати на складові, навчають добре. Але як зібрати в щось ціле, яке буде виконувати якусь корисну функцію, яку буде дозволяти досягати якихось практичних результатів, отут починаються проблеми. І потім молоді талановиті люди закінчують школу, закінчують університет, приходять кудись влаштовуватись на роботу або в якийсь проект, і на них дивляться замовники і згадують цю метафору, яка вже навіть і не метафора, да? Тобто, що за деревами лісу не видно. Тому що люди дуже часто концентруються на другорядному, фрагментарному, не здатні зв'язати це в цілісне, в корисне і в те, що буде допомагати досягати конкретних задач в конкретних умовах. Ще одна суперкомпетенція. І всьому цьому можна навчитись. Що саме головне, можна навчитись. Я думаю, що ми навіть зробимо такий проект для молоді в Україні, да, таку програму просвіти для молодих лідерів, для молодих інженерів, архітекторів, для тих, хто хоче опановувати своє життя, розширити свій життєвий простір, робити успішні проекти, компанії, продукти. І це буде робити країну сильнішою. Я, до речі, говорив вже з однією дуже потужною, серйозною фінансовою компанією в Україні. Вони готові підтримати такий наш проект. Я думаю, що ми розгорнемо його на базі Академії кмеф і Ukraine Global Faculty. Якщо вам це резонує, якщо ви би, можливо, як бізнес хотіли підтримати такий масштабний загальнонаціональний проект, де ми будемо навчати, я думаю, що в режимі онлайн передусім, тому, чого не навчають в школах, університетах, і те, що критично важливо для успіху в житті, то тоді ви можете написати на мою електронну пошту, вона є в описі каналу, і також я залишу свої контакти на телеграм-канал, на Patreon. Підписуйтесь на мої ресурси, підтримайте економічне і не тільки просвітництво в Україні, підтримайте україномовний контент в Ютубі, і ми зробимо нашу країну сильною, успішною, процвітаючою європейською державою. Друзі, дякую. З вами був Viktor Halasiuk. До зустрічі.